Ввечері 1 травня близько 5 години на полігоні твердих побутових відходів Житомира зайнялась масштабна пожежа. На місце події одразу прибули рятувальники.
Надзвичайно велика пожежа. Важко буде вогнеборцям.
Вчора вночі пожежа була локалізована на площі 1300 квадратних метрів. Загалом до процесу гасіння залучено 11 одиниць пожежної та спеціальної техніки, а також 37 рятувальників. Також долучилися до гасіння два працівники та два бульдозера від підприємства.
Також складнощі в роботу рятувальників вносять і погодні умови, тож час, який знадобиться для ліквідації пожежі, назвати складно.
Спрогнозувати такі масштаби, ну, пожежу в таких масштабах дуже важко, тому що це сміття і його контролювати, на жаль, ну, неможливо. Водою забезпечені, поблизу кар'єру знаходиться водойма, на якій встановлено дві мотопомпи, що забезпечують водою, і тобто процес гасіння триває.
На місце пожежі також виїхали працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу, які розраховуватимуть шкоду, що завдано навколишньому середовищу після повної ліквідації вогню.
Поки йде активна фаза горіння, ми можемо зрозуміти, що все забруднюється повітря. Після цього, як вже буде закінчено, скажімо так, будемо мати доступ до полігону, ми будемо вже визначати, чи є забруднення земельних ресурсів, чи є забруднення водних ресурсів, чи є зелених насаджень пошкодження внаслідок пожежі.
Вже вранці 2 травня місто накрила хмара їдкого диму, у якій можуть міститись шкідливі речовини. Відділ екології та природних ресурсів Житомирської міської ради та обласний центр контролю профілактики хвороб здійснили моніторинг стану атмосферного повітря, аби визначити загрозу населенню.
Ми спорядили дві бригади реагування на такі надзвичайні ситуації. Одна бригада працювала безпосередньо в локації, де була пожежа по основним румбам: північ, захід, схід і південь. І друга бригада виїхала на вулиці міста Житомира, ті, які знаходились на шлейфі розповсюдження самого димового сліду.
Аналізи взяли на 9 локаціях, на 4 з яких визначили незначні перевищення азотодіоксиду та вуглецю оксиду. Найбільше – на вулиці Більський шлях – удвічі.
Перевищення незначні. Вони перевищують, допустимо, концентрації, які встановлені, але вони незначні, тому особливої такої загрози для населення немає. Єдине, що Ми ті загальні вимоги, які були рекомендовані і міською радою, і нами, вони повинні бути дотримуватись, щоб не було і цього впливу.
Головний інженер КТП 0628 пояснив, підприємство підготувалось до можливої ситуації, додавши чергування працівникам.
Додатково залишали для чергування ми 4 працівників, і фактично вони розпочинали ліквідацію цієї пожежі. Щодо того, що вживати, щоб взагалі такого не сталося, ну тут, знаєте, тут важко все-таки спрогнозувати, тому що подія насправді вона складна.
Наразі ситуація залишається під контролем. Комісія по надзвичайним ситуаціям Житомирської міської ради вирішила здійснювати моніторинг стану атмосферного повітря та висвітлювати хід ситуації, а також рекомендації для населення, такі як уникнення тривалого знаходження на вулиці, використання захисних масок і закриття вікон на період ліквідації. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
30 квітня житомирянка Олександра викликала таксі додому через сервіс «Болт», але була змушена вистрибнути з авто на ходу. Дівчина каже, поведінка таксиста її неабияк налякала.
Я бачу, що навігатор показує те, що повертать туди на це перехрестя, як до мене, але я бачу, що водій прибавив швидкість і почав рухати вперед. Я вже напряглась і кажу, ну вже тако підійшла ближче тако до нього і кажу, що ви не туди їдете. Він мені відповів на те, що нічого, маленька, чи я тебе покатаю.
За словами Олександри, упродовж всієї поїздки таксист називав її сонечком, маленькою та іншими пестливими прізвиськами. Самовільно змінив маршрут і не зупинив авто, коли вона хотіла закінчити поїздку.
Я кажу, куди ви їдете? Ви не туди їдете, а ти мені уж сильно понравилась, я тебе нікуди типу, вже не відпущу. Хай буде якось, чи я не розумію жарти, чи ще щось. Але це було навіть напруга в машині, коли називалися і котик, і зайчик, і може бути там якось ласково назвати, але все одно це має бути якась більш-менш грань.
Після цієї фрази дівчина схопила свої речі та вистрибнула з авто на ходу. Пощастило, що дорога у провулках була в ямах, тож таксист знизив швидкість.
Я вибігла бігом і побігла до людей, там люди були, і цей чоловік щось замітав вулицю чи що. І я кажу, а він такий стоїть, що случилось? Я кажу, можна я вас тут постою? Я вже давай дзвонить татові, кажу.
Історію Олександри опублікували в місцевому телеграм-каналі Житомира. І, як виявилось, подібні ситуації траплялися і з іншими пасажирками.
Від своєї дівчини теж почув, що він говорив дуже дивно і частенько називав сонечко. Питав, а куди ти так? Сонечко, тобі на Київ, відвезу куди треба.
Сонечко звучало і на початку звертання, і в кінці. Ну, це трохи дивно, коли ти чуєш це від чоловіка, якому там 40 плюс років, ось. В принципі, він здавався таким доброзичливим, але, ну, це трошки ненормальне таке звертання. Ось, це я їздила з ним перший раз, і, звісно, було лячно доїхати навіть додому. Це був пізній вечір, це була перша поїздка, і друга поїздка одразу з цим сонечко, це одразу в мене як тригер такий, і це я одразу зрозуміла, що це
1 травня Олександра написала заяву до Житомирського райуправління поліції номер 1, оскільки вважає, що така поведінка водія є неприпустимою.
Поліцейські з цього приводу розпочали перевірку, встановили усіх учасників події. Після проведення необхідної перевірки буде вирішено питання щодо подальшої правової кваліфікації.
Навіть якщо не було фізичних дотиків, фізичного контакту, але в даному випадку пасажирка могла сприйняти це як домагання. Це можна трактувати і як спробу сексуального насильства, якщо занадто був настирний або, можливо, там поводився неправильно, при цьому людина перебуває ще й на роботі, вона надає послуги. Також це можна трактувати як погрозу. Тобто, якщо там хоч був якийсь натяк, який можна було сприйняти як погрозу,
Редакція телеканалу СК1 намагалася зв'язатися з водієм, аби почути його версію розвитку події. Однак він не захотів коментувати. Однак у поліції нам повідомили, що таксист подав зустрічну заяву про розповсюдження недостовірної інформації.
2 травня до Житомирського районного управління поліції надійшло звернення від водія таксі. У своєму зверненні він пояснює свою версію подій і називає інформацію, поширену у соціальних мережах, недостовірною і такою, що не відповідає дійсності. Перевірку за обома фактами проводить Житомирське районне управління поліції номер 1. По завершенню перевірки буде дана правова оцінка подій.
Юридичний експерт В'ячеслав Шарайчук каже, у подібній ситуації за можливості потрібно фіксувати докази, аби людина, яка змусила вас почуватися у небезпеці, згодом отримала своє покарання.
треба 100% фіксувати маршрут, робити якісь скріни, телефонуйте в цей момент комусь, говоріть, з ким ви їдете, куди ви їдете, на якому автомобілі. По можливості можете навіть там відеокамеру вмикати. І в будь-якому випадку заяву до поліції треба подавати, навіть якщо прямих доказів немає, все одно у вас в випадку виклику через мобільний додаток, наприклад, зберігається історія, з яким водієм ви їхали, по якому маршруту ви їхали.
Дзвонити на 102 варто за найменшої підозри чи відчутті, що вам загрожує небезпека.
Якщо є мінімальна хоча б думка у вас щодо того, що щось відбувається не за планом, їдете не по маршруту, водій поводить себе дивно, дуже просто викликали 102, якщо він не зупиняється, повідомили, де ви рухаєтесь, на якому автомобілі, і там протягом, я думаю, 50 хвилин вас вже знайде якийсь із екіпажів поліції і допоможе у вирішенні ситуації.
Подібні історії трапляються досить часто, але у більшості випадків замовчуються. Тож статистика звернень до поліції наближається до нуля. Толерувати таку поведінку точно не варто. Тож тих, хто потрапив у схожу ситуацію, закликають повідомляти правоохоронні органи. Анна Чепель, Роман Орлов, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
30 квітня у Коростенському районі Житомирщини відбулися масштабні тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовної лісової пожежі. Участь у тренуваннях взяли піротехнічні та хімічні підрозділи служби ДСНС та лісова охорона. За задумом загорілася суха трава, і через сильний вітер полум'я швидко поширилося на торф'яники та лісовий масив. Складності додала інформація про можливе забруднення території вибухонебезпечними предметами.
В цьому році, на жаль, на Житомирщині вже понад 3000 пожеж взагалі і 2200 вже пожеж в екосистемах. Тобто ситуація досить складна, і за того ми проводимо такі навчання для того, щоб злагодити свої дії, показати органам влади, показати населенню місцевості ефективність нашої співпраці і роботи.
Для координації дій і точного визначення меж загоряння рятувальники провели авіарозвідку з використанням квадрокоптера. Спільними зусиллями вдалося оперативно локалізувати та ліквідувати умовну пожежу на площі близько 17 гектарів. Новий сучасний торговельний центр «Жито» нещодавно відкрився у Житомирі за адресою Отаманів Соколовських, 1. Ходімо глянемо, що ж там є усередині. Новий торговельний центр має загальну площу понад 3800 метрів квадратних і збудований за принципом ритейл-парку. Має окремі входи до магазинів із вулиці, паркування біля фасадів, а також відкриту архітектуру. Заходимо у приміщення і ліворуч біля головного входу одразу бачимо супермаркет АТБ, де житомиряни і гості міста можуть знайти усі необхідні продукти.
Добре, що є АТБ тепер нове на районі, Сінсей.
Ну, зручно. Ми тут поруч живемо, то ми дуже раді, що відкрили. Нам зручно ходити за покупками.
Загалом же на території торговельного центру передбачено площі для 15 магазинів та кафе. Тут представлені компанії різних цінових категорій та сегментів. Очікується, що комплекс будуть відвідувати близько 120 тисяч гостей щомісячно.
По магазинах пройшлася. Аврора, Сенсеї, ось вийшла з Анді. Мені подобається, що близько доволі, не треба їхати кудись у центр. Будемо постійно відвідувати, звісно.
Житомирянка Наталія, яка працює недалеко від торговельного центру «Жито», каже, тепер робити закупки набагато легше.
Мені зручно добиратися і потім вже їхати додому вже з покупками. Більше цікавих магазинчиків з'явилося.
Окрім шопінгу та відпочинку, торговельний центр також пропонує відвідувачам стати частиною великої благодійної програми «Цеглинки безпеки» від благодійного фонду BGV. Мета проєкту – облаштувати сучасне укриття для учнів ліцею номер 21 міста Житомира. Взяти участь просто. Варто лише купити товари зі спеціальними позначками у магазинах ТЦ «Жито». І частину виручених коштів буде передано фонду для реалізації проєкту. Зокрема, благодійні товари відвідувачі можуть знайти у зоомагазині «Лапа» та в магазині одягу «Анді».
Магазини Анді розуміють важливість благодійності, тому вирішили долучитись до проекту «Цеглинки безпеки». При купівлі в нашому магазині будь-яких футболок, джинсів або спортивних штанів відсоток від продажу йде на відбудову 21-го ліцею.
До благодійної ініціативи «Цеглинки безпеки» долучилася і кав'ярня «Моті». 5% з кожної проданої чашки кави підуть на ліцей 21 для облаштування укриття. Тож купуємо запашний напій та долучаємося до допомоги діткам. Будівництво нового торговельного центру у Житомирі реалізувала компанія BGV Development. Планується, що найближчим часом подібні ритейл-парки відкриватимуть не лише на території нашої області, а й в інших регіонах України.